А далі у нас нове...
Зачекай, зачекай, куди у нас? У нас же є, ну, вже фактично третій співведучий, зірка серіалу «Морська поліція» Юрій Дяк. От е, нехай і відчує, е, як воно працювати телеведучим.
Юра! Юра! Юра!
Привіт,
Здоров!
Привіт.
привіт, привіт.
Доброго ранку.
Дивися, все як вчора, в принципі. Просто можеш відповідати на запитання Гриші.
Е, який у тебе пін-код від картки?
<laughs> І на всю країну пін-код від картки.
Це не,
І завтра за мною така черга.
не, не, не те запитання.
<laughs> Де, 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 де потягнути в нього гаманець?
Де потягнути так? Не, не, насправді, насправді далі будемо говорити, як я не договорив, про зомбі-ящик, де е, днями якийсь недотелеведучий вирішив трішки порозмислити над російським культурним надбанням. І навіть він дійшов до висновку, що у них все, що є, то вкрадене.
Угу. Е,
Та ви що?
Абсолютно все.
зачекай, я, е, я не дочекаюся питання від тебе, сам запитаю. І в кого вони то все накрали?
Насправді найдивовижніше, що у всіх. Але зрозуміло, що найбільше у тих, хто знаходиться поруч із ними, тобто у українців.
У нас.
Там навіть, коли мова зайшла про кухню, з'ясувалося, що без нашого борщу там не обійшлося.
Вони і борщ присвоїли собі, ну.
Е, в чому найцікавіше, народ? Вони усвідомлюють, що крадуть, але їх це абсолютно не хвилює. От, ну, от якийсь народ такий.
Ну, тому... Народ? Ти впевнений, що народ? Я просто думаю, що це велике сто сорокамільйонне стадо.
Ну, а, судячи з того, що наша рубрика називається «Новини з боліт», то далі Артем Івченко про стадо з боліт, тобто жаб.
Доброго ранку, з вами новини з боліт. Поки ви збираєтеся у справах, пропонуємо підняти собі настрій останніми подіями з Рашки. Там є з чого постібатися. Повірте. От кажуть, людина звикає до всього, і до хорошого, і до поганого, але мені здається, до такого життя, як у деяких регіонах Росії, звикнути ну воістину просто неможливо. Хоча росіяни з цією задачею якось на диво справляються. Самі зацініть. Вона!
Річка поруч, ключик, будь ласка, якщо немає води, за ключиком пішов.
Ну, ви зрозуміли, ключиком відкриваєте хвіртку, йдете до річки і робите всі свої справи. If you know what I mean.
Все під носом, садочок під носом, школа під носом, лазня під носом.
Заздрю.
Багно під носом, сміття під носом, сморід у носі. Ну, коротше.
Це взагалі райське місце, опалення є, все зробили, тільки немає гарячої води і немає у нас газу.
Не заздрю.
Газу? У вас газу немає? Мені не почулося? Я гадав, у вас не може бути, ну, там, доріг, е, унітазів, світла, металопластикових вікон, адекватного президента, але щоб газу, я думав, на Росії нам дихають замість кисню.
Жити можна, так само, як і у всіх, гарно облаштовані будинки.
Ну, в кожного своє уявлення про благоустрій, тепер я в цьому переконався. І оскільки ми вже підняли цю болючу тему, до вашої уваги під'їзд житлового будинку у Москві.
Просто через те, що жителі цього будинку постійно скаржилися на плісняву та вологу підвалі, а всім було до самої лампочки, результат не змусив себе чекати. Все просто обвалилося. Та й про що ми з вами говоримо, коли там дамби, які будувалися за мільярди, просто одна за одну розсипаються, бо були зроблені з багна і палок, ще й на додачу за їхнім технічним станом ніхто не стежив. Знову ж таки, результат – чергове затоплене село у Каріглазова у Тюменській області. Просто Атлантида на мінімалках. До новин із зомбі Т Б. Там, значить, якийсь черговий неадекватний ведучий розповідає, як пишається тим, що його країна, могуча Росія, не може нічого вигадати та створити сама. Тому просто краде собі культурні наслідування та території чужих країн.
Що з приводу шашлику? Це приклад такої класичної типової апропріації.
Іншими словами, культурне привласнення.
Росіяни в цьому сенсі народ абсолютно імперський. Тобто все, що нам подобається, ми забираємо і називаємо це своїм. Це наше національне.
Боже, який він неекспертний.
Борщ – це російський національний суп.
Український,
Пельмені – це російська національна страва.
китайська,
Шашлик. Немає нічого більш російського, ніж шашлик.
Центральна Азія, Ближній Схід, але ну ніяк не рашка, як би вам цього не хотілося. Як то кажуть, дурень думкою багатіє. Тим часом на картопляних угіддях путінський посіпака Лукашенко робить вигляд, що він щось робить. На якійсь черговій екскурсії по сільському господарству царьок запропонував своєму міністру селищного господарства на камеру власноруч перевірити якість та глибину зернового посіву. Я не жартую.
Де міністр? Тут. Ну, шукай. Чи ти вже забув? До чого ж я забув? Глибина яка? Ти пам'ятаєш? Тут буде до чотирьох сантиметрів. Ну, чотири-п'ять. Ну, нормально.
Нормально. Лукашенко затвердив. Вони впоралися. Всім чотири, а їм п'ять. В Іркутську тим часом у російську сімейку вселилися герої фільму «Форсаж». Батяня зі своїми синочками вночі під'їжджали до вантажівок і на ходу крали вантаж, який ті перевозили. Сімейний бізнес врешті-решт прикрили. Голлівуд просто курить у куточку і плаче. З вами були новини з боліт. Не перемикайте.